Привіт усім! Це моє нове відео. І я сьогодні купив ось такий м'яч. От. І це ще не все. В мене є ще ось такий баскетбольний. І ось такий футбольний. Я його купив в А Т Б там. Сьогодні. О! І сьогодні я буду показувати, який краще. Цей чи цей. Погнали! Попробуємо цей. Ми будемо пробувати вони тримати. Оцей, ой, досить низько стрибає. О! А оцей. Ой. О! Тепер попробуємо закидувати м'ячі в кільце. Спочатку оце. Ну, плюс-мінус. А оцей. Ну, оцей кращий, тому що я розлив воду. От. І от тому перемагають двоє м'ячі. Оцей і цей. Тепер бутилки перевіряємо. Оця наповнена купою води, а ця пуста. О, і я буду перевіряти. Ой. Перше почнемо це. Дуже легка. А оце я зможу підняти. Ну що ж, обираємо оцю бутилку переможцем. Так. Ну і Дивіться, яка в мене є закладка на книжку. От. І ще в мене є м, спеціальні бульки лопатка. Я вам показую, ви знаєте для чого. Ем, ну, для того, плюс-мінус, щоб ви знали, що в мене є. Ну і на тому відео закінчене. Всім гарного настрою. Пишіть в коментарях, чи сподобалось моє відео. Всім па-па!